У небі над містом жила маленька хмаринка Ляля. Вона була дуже м'яка, пухнаста й світло-рожева, але сумувала, бо не мала друзів. Одного ранку Ляля вирішила полетіти вниз, ближче до землі, щоб знайти друзей. Вона опустилась над полем квітів, де зустріла метелика Капу, але той був надто зайнятий танцями. Потім вона полетіла над лісом, де побачила їжака Тика, але той готувався до сну. Він тільки помахав хмаринці лапкою та заснув. Ляля вже хотіла повернутись назад у небо, як раптом почула плач. Маленький хлопчик загубив повітряну кульку, і вона злетіла високо. Ляля допомогла повернути кульку, м'яко здувши її назад до рук хлопчика. «Дякую», – сказав хлопчик, – «як тебе звати?» «Я Хмаринка Ляля», – усміхнулась вона. Так Ляля знайшла друга, маленького хлопчика, який тепер щовечора дивився в небо і махав їй.